Питання в тім, що пані Мерінова веде справу Зелінської. І з етичних міркувань, з етичних міркувань вона би не обговорила це питання так, як робиться на земельній комісії.
Це яка різниця на що веде?
Якщо стосується земельної ділянки когось із членів земельної комісії, людина виходить, а на земельна комісія приймає рішення. Так само я хотів би ще на сесії, якщо адвокат, юрист веде відповідну справу, він не повинен її коментувати. Тим більше, я колись говорив, це дуже старенька бабуся, вони дуже бідні люди, розумієте? І то, що в них немає бабла, от, їх просто кидають. Стоїть питання в тому, що там побудувався Оліневич, якому бабуся колись підписала межі, а тепер він хоче незаконним способом заволодіти оцею земельною ділянкою, бо по суті в нього немає землі.
При чому тут Оліневич до того? До чого?
Це вже на рівні тої інформації, яка не повинна виноситися в сесійну залу, але я мушу це озвучити.
Ну, але з етичних міркувань ви їх винесли.
Так.
Зрозуміло. Шановні депутати, пропозиція є ставити на голосування. Я вибачаюся, вам слово не даємо, то що тільки з дозволу депутатів. Тут виступають депутати. Я просто пам'ятаю вас, пам'ятаю, як ви до бабусі відносилися, бо на мене на прийомі були. Що потім бабушку кинули, і вона навіть додому не могла дійти. Хай вас Бог бачить. Я вибачаюся, теж не хочу говорити. Переходимо до голосування. Прошу голосувати. За 29 рішення прийнято. Наступне питання.
Проекти рішень з 102 по 129 включно без змін.